Як генерувати аргументи? Гаразд, уявімо, ви прийшли на дебати вперше, проте ви вже знаєте правила, ви знаєте свою позицію і знаєте тему. Що вам треба зробити перш за все? Перш за все, вам треба накидати певний драфт ваших аргументів, котрі ви будете використовувати в даному дебатному раунді. Про це і буде даний блок, про генерацію ваших аргументів. Перед тим, як генерувати аргументи, вам треба зробити дві речі. Це аналіз теми та акторний аналіз. Про це надалі. Щодо аналізу теми. Перш за все, вам треба вчитатися в тему, вчитатися в її формулювання, приділити цьому велику увагу, щоб зрозуміти, про що взагалі мають бути дані дебати. Від формулювання теми будуть залежати актори, котрі є основними в даних дебатах, а також буде зрозуміло, від кого ви граєте, тобто чи є ця тема акторною, чи не є вона акторною. Наприклад, якщо тема сформульована як «ця палата веде смертну кару», то, вочевидь, ви граєте від уряду певної середньостатистичної, ліберальної, демократичної західної країни. В такому випадку вам треба розуміти, які цілі може переслідувати така країна та її уряд, наприклад, яка реакція суспільства може бути, яка реакція інших країн може бути на рішення ввести смертну кару. Якщо ж тема сформульована як ця палата вважає, що смертна кара – це допустима міра покарання, тоді ви граєте від умовного стороннього спостерігача, котрий дивиться на ситуацію зі сторони і оцінює сам феномен смертної кари як такої. В такому випадку у вас вже тут будуть інші аргументи. Якщо ж тема сформульована як ця палата, як Ліга арабських держав, виступить за заборону смертної кари на території країн-учасниць, тоді ви аналізуєте цілі та цінності даної організації. Також, яка реакція може бути у членів даної організації на подібне рішення, яка реакція може бути у інших країн поза цією організацією, або ж у інших організацій, наприклад, у Європейського Союзу. Таким чином, розуміння теми вам дає розуміння того, які аргументи вам варто в даній темі будувати і на чому вам варто зосередити власну аргументацію. Тепер друга річ – акторний аналіз. По суті, це продовження першого пункту, коли ви вже розібралися з темою, з її формулюваннями. Вам варто визначити всіх акторів, на котрих рішення від впровадження або ж не впровадження резолюції може мати вплив, а також яка інтенсивність даного впливу буде. Наприклад, візьмемо тему «Ця палата легалізує канабіс». Ні. <laughs> Тут ми одразу можемо виділити таких масштабних акторів, як держава, суспільство, тіньовий наркоринок. Серед менш масштабних акторів ми можемо виділити, наприклад, людей, що страждають тяжкими захворюваннями, котрим цей канабіс може бути потрібен заради лікування або поліпшення болю. Також, можливо, це курці, котрі ні на що не страждають, проте мають залежність.
І в будь-якому разі будуть курити, хоч ми будемо впроваджувати цю резолюцію, хоч не будемо. В даному випадку, хоч ці два актори і є менш масштабними за кількістю людей, або ж за кількістю залучених в них ресурсами, на відміну від там всього суспільства, або всієї держави, або цілого наркоринку. Проте ж ви можете пояснювати, що інтенсивність впливу від даної резолюції конкретно на таких людей є доволі значною. Наприклад, хворі люди отримують доступ до медичного канабісу, котрий допомагає їм поліпшувати біль або ж лікуватися загалом, тому що на основі медичного канабісу робляться ліки. Курці отримують доступ до більш якісного продукту, бо його якість збільшиться через державне контролювання цього ринку. В результаті чого ми зменшимо ризики для здоров'я людей, котрі є залежними від канабісу. Держава ж, в свою чергу, таким чином отримує доступ до певної форми контролю за ринком, котрий до цього завжди залишався в тіні. Отримує доступ до контролю якості продукту, котрий цей ринок виробляє. Наприклад, шляхом ліцензування певних виробників канабісу. А також держава тепер отримує можливість отримувати гроші в бюджет. Тіньовий ринок же потенційно буде зменшуватися, тому що тим, хто вирощує марихуану, набагато легше отримати ліцензію і робити це законно, аніж кожного дня ризикувати бути посадженим у в'язницю через нелегальне вироблення та збут канабісу. Суспільство, воно є загалом універсальним актором в більшості тем, тому що майже в будь-якій темі ми можемо аналізувати, яким чином люди поставляться до введення певного законопроєкту, яким чином люди можуть реагувати позитивно або ж негативно, чи може це виливатися в якісь протести, чи не може, наскільки це зашкодить там людській моралі чи ще чомусь. Все це може бути проаналізовано в більшості дебатних тем. Таким чином, на прикладі однієї теми ми вже бачимо, що можна доводити недоліки або ж переваги будь-якої резолюції по відношенню до різних акторів. Можна ці актори поєднувати у своїй аргументації і робити комплексні аргументи з урахуванням кількох акторів. Скільки аргументів варто продумувати? В дебатах, перш за все, цінується якість, а не кількість. Якість аргументів завжди превалює над кількістю аргументів. Проте в самій підготовці ви можете згенерувати набагато більше аргументів, аніж збираєтеся пояснювати на раунді. Тут запам'ятайте, вам не варто намагатися, якщо ви вигадали 10 аргументів, кулеметити на раунді цими 10 аргументами. Ні. Набагато краще з цих 10 аргументів обрати 2 або там 3, або навіть один аргумент, котрий ви можете пояснити максимально детально та максимально якісно. Особливо це стосується гри на других столах, тому що на першому столі в більшості випадків вам достатньо одного або двох доволі очевидних аргументів з гарним рівнем доведеності, щоб в раунді перемагати або ж мати змогу перемогти, тобто щоб вас розглядали як гіпотетичного переможця цього раунду.
На другому столі все набагато складніше, тому що ви не можете повторювати за першим столом, ви можете або доповнювати те, що вони не сказали, або взагалі казати нові аргументи, котрі не звучали раніше в будь-якому вигляді. Саме тому набагато краще продумувати більше аргументів під час вашої підготовки, аніж ви збираєтеся пояснювати, через те, що коли ви граєте на другому столі і чуєте, що на першому столі вже там взяли 2 чи 3 аргументи, котрі ви продумали, ви берете там ті 2 чи 3, котрі у вас є додатковими, і під час промов перших столів просто допрописуєте ці аргументи і пояснюєте їх на раунді. Таким чином ви також стаєте конкурентоспроможними в даному дебатному раунді. Що робити, якщо тема не зачіпає великої кількості акторів, проте вам все ще потрібні аргументи, як тоді зіграти на другому столі, там, де ви вже не можете просто юзати доволі очевидні аргументи? В дебатах найчастіше використовують аргументи двох типів. Це утилітарні аргументи та аргументи ціннісні. Утилітарні аргументи, як правило, зосереджуються на поясненні прямих переваг або ж прямих недоліків, котрі можна буквально помацати від введення даної резолюції. Тобто, наприклад, утилітарні імпакти – це збільшення строку життя людини, зменшення смертності, збільшення або зменшення злочинності в країні, більші бюджетні надходження або ж менші бюджетні надходження. Все це є утилітарними імпактами, котрі виходять з вашої аргументації. Окрім цього, є і ціннісні аргументи. Вони, як правило, зосереджуються на поясненні того, чому певна норма або певна традиція може бути важливою на ціннісному рівні. Чому навіть якщо вона не приносить якихось прямих благ, вона все одно є важливою для населення, або для групи людей, або для організації, або для певного актора, від імені котрого ви граєте. Чому, наприклад, Бетмен, хоча він і міг би вбити Джокера там в кульмінації другої частини трилогії Нолана, він цього усе одно не зробив, і чому для нього цінність людського життя і цінність того, що він нікого не вбиває, настільки важлива, що він готовий стерпіти наступні вихідки Джокера, котрі можуть понести за собою якісь непоправні наслідки. Все це є вже ціннісними аргументами, тож якщо ви розумієте, що перший стіл вже забрав, наприклад, утилітарний аргумент і гарно його пояснив, ви можете зосередитися на ціннісній стороні питання і намагатися пояснювати саме там ці речі про мораль, про цінності, про традиції тощо. І останнє – співпраця з тімейтом на підготовці. Це такий невеличкий лайфхак. Гіпотетично ви зможете збільшити кількість аргументів, котрі ви згенерували, якщо на початку підготовки, умовно там перші 5 хвилин з ваших 15, кожен з вас, тобто ви і ваш тімейт, будете окремо продумувати аргументи. Тобто не обговорювати все з самого початку, а спочатку взяти собі невеличкий gap time для того, щоб продумати якісь аргументи окремо, І потім вже обговорюючи їх, ви розумієте, що, наприклад, я вигадав такі два аргументи, мій teammate вигадав інші два аргументи. У нас вже є чотири штуки, навіть якщо щось з цього заберуть, або щось з цього ми не зможемо якісно пояснити, тим не менш, у нас вже більше аргументів, аніж було б, якщо ми з самого початку думали б разом і перебивали думки один одного.